Останньою інстанцією, що даватиме зелене світло будівництву міні-ГЕС на Прикарпатті, буде спеціально створена Координаційна рада. Цей орган вже розпочав свою роботу. У раду увійшли представники влади, науковці, екологи та громадські активісти. Як повідомив голова новоствореної структури, перший заступник голови ОДА Василь Плав'юк, тут інвестори будуть особисто захищати свої наміри зводити гідроелектростанції за участю громадськості та ЗМІ. Більше уваги Координаційна рада буде приділяти на природоохоронні заходи, бажаючи звести ГЕС.
Ми всі говорили про те, і говорив голова обласної державної адміністрації, що другою задачею будівництва малих ГЕС на гірських річках має стати берегоукріплення. В жодному проєкті, в жодному, ще раз кажу, в жодному проєкті, якому я бачу особисто, значить, і які побудовані, берегоукріплення відсутні. Вони рахують про те, що це задача моя, чи держави, чи місцевого самоврядування.
Нагадаємо, близько 2 місяців тому голова ОДА призупинив будівництво чотирьох міні-ГЕС у Карпатах. Таке рішення було прийнято після протестів громадських активістів, які звертали увагу на майбутнє погіршення екологічної ситуації. Як стало відомо пізніше, побоювання небайдужих прикарпатців у більшості підтвердилось. Однак інвестори наполягають на своєму й нині, працюють, чітко дотримуючись екологічного законодавства.
Я заявляю офіційно, що жодних моїх друзів-підприємців не ставлять за мету порушувати екологічне законодавство. З тим же ж паном Парпаном, коли ми працювали, проекти робили, ми 2,5 роки робили проект землевідводу по Голошину. 2,5 роки. Коли ми на форумі Канади сказали це, вони просто ужахнулися.
Місцеві науковці визнають, хаотично будувати міні-ГЕС у Карпатах не можна, водночас профільної програми, де це робити дозволено, а де не варто, немає. Нині лише приблизно відомо, скільки енергії можна отримати з гірських рік.
Має бути комплексна кількісна оцінка екологічних наслідків і первинних, які видно одразу, і вторинних, які можуть виникнути згодом. Має бути прорахована екологічна надійність, безпека і ризик. Знов таки досвід, європейський досвід, вони проводять екологічний моніторинг після будівництва малих ГЕС протягом 5 років.
Зважаючи на цю інформацію, ОДА має намір звернутися до Національного університету нафти і газу з проханням виготовити програму гідроенергетики області. Її можуть профінансувати за кошт екологічного фонду вже цієї осені.